Київ, проспект Перемоги. У крайній лівій смузі знімальна група програми «Джедаї» помічає розтрощену машину. З гальмівного шляху легковика видно, «Жигулі» аж два рази билися об бордюр. У салоні нерухомий водій. Схоже, він отримав серйозні травми. Ми викликаємо швидку, лікарі прибувають за 5 хвилин. Що ж із чоловіком?
Ноги посмотрите, бо там колесо, видите, где оказалось. Ноги посмотрите.
Лікар бере шину, щоб накласти на місце можливого перелому. І тут керманич раптом отямлюється.
Болит. Так ты от меня.
Ну все, виходьте з машини.
Після спілкування з водієм медики констатують, з ним усе гаразд. Чоловік одразу закриває дверцята і продовжує спати. Джедаї намагаються дізнатися, що ж сталося із ним та авто.
Що сталося? Ви кудись їхали?
Да.
А скільки ви випили?
Литру.
А?
Литру.
Це неймовірно. Водій випив літр горілки і сів за кермо. Та ще й, як виявилося, віз пасажира.
А чего они да его? Ну что тебе надо? Что ты светишь?
Схоже, наш співрозмовник вечеряв разом із водієм. Джедаям він розповідає подробиці хмільної подорожі.
Ехали с работы до дому.
І нічого не вживали?
Вживали, чего не вживали.
А чому сіли в такому стані?
Выхода другого не было.
Нарешті водій виходить з автівки, руки й ноги у нього цілі. Він не дуже задоволений, що став телезіркою. Щойно прибувають інспектори ДАІ, пияка одразу ж намагається втекти з місця ДТП. Але уникнути спілкування з джедаями йому навряд чи вдасться. Дається взнаки кількість випитого. Інспектори пропонують пред'явити документи та пройти тест на вміст алкоголю в крові.
Ви їдете до лікаря-нарколога?
Нет.
Ви алкотестер будете продувати?
Нет.
Драгер?
Нет.
Чого ви не будуть? Чого ви в стані сп'яніння?
А?
Чого ви в стані сп'яніння?
А, потому что так захотел.
Так захотів.
Протокол за ДТП, вживання оковитої та позбавлення водійських прав. Штрафи виллються у кругленьку суму. Але це зараз зовсім не бентежить власника розбитих «Жигулів».
Земля. Ты мне ее домой привезешь. Ты в курсе, нет?
Да, в квартиру занесет.
Класику радянського автопрому відтягують на узбіччя. А власник з виписаними протоколами сідає в таксі. Джедаї сподіваються, що зранку на тверезу голову він зрозуміє, усе могло закінчитись значно гірше.